Так, доброго часу, дорогенькі мої. Просили мене подивитися, просили подивитися е, визволення, деокупацію Михайлівки, яка вона буде. Так, давайте подивимося. Михайлівка. Визволення, страхи всі, дії, жертви. Отже, дивимося, Михайлівка. По Михайлівці був вже страшний суд, так? Тому буде ще один і не один. Слухайте, у них там гауляйтер якийсь такий трошки. У нього і сім'я ніби є, і все, ну він прям там. Слухайте, там в Михайлівку буде ще прилітати і прилітати. Отак вам скажу. Це ще не все. І другий момент. Там скоро розіб'ють їх, там буде прям дуже багато смертей. Ну, саме російських. Російських. Далі. Їм зроблять так, що вони будуть як винудять їх, щоб вони зробили якісь певні кроки. А певні кроки – це грабувати. Ну, от виходить так, що для них це інший крок – це грабувати і бігти. Важка ситуація, нічого не скажу. Але ситуація по Запорізькій області взагалі починає змінюватися. Розумієте? Починає змінюватися. І, ну, вона не така м- проста, як здається, на перший погляд. Знаєте, це ми можемо там сидіти на дивані і казати, ой, чого, чого там не звільняють Михайлівку, чого там не звільняють Мелітополь, а хлопці там, вибачте, життя своє віддають. Тому треба трошечки почекати. Якщо вони так вирішили, значить так треба. Так, дивіться, прорив буде. Прорив буде силою Михайлівці, там прям силою це все будуть просто так цього, ну тобто там розвернулись, пішли, по Михайлівці цього немає. Далі, будуть і хаймарси у вас там скоро, так що, і людям, які Україна, оце мені вже подобається, повернення додому. Повернення додому, і є навіть вісім чаш. Значить, ой, клас, туз посохів, прекрасно. Тобто є чим, є як, і думаю, що все, ну, на Слухайте, ну карта перемоги, все прекрасно. Е, дивіться, мені дуже подобається, що там енергетика помінялась і енергія відповідно. Е, і дуже мені е, не подобається оце шобло, яке там у вас. Е, Гауляйтер і оця вся шай, шайка, банда, лейка вообще якісь не з усіма тараканами в голові. Ну, то їхні проблеми. Е, і вони там якось, як знаєте, як вони як з'їжджаються не в саму Михайлівку, можливо, а десь під, як перед, як передмістя, от таке, або на районах, от саме як крайніх, так, як околицях. І от там, звичайно, буде, буде бавовна. Ось так. Тому чекайте. Єдине, що я можу вам сказати, це вже казала неодноразово, у всіх відео кажу, у кого є можливість від оцих Б К і всіх останніх кудись з'їхати в інше місце, то, будь ласка, з'їжджайте. Бо той момент, коли попадається там Хаймарс чи що, це не дуже є безпечно, звичайно, для місцевого населення. Але це війна, і ми всі це розуміємо, що ось так. Так, давайте подивимося, через коли ж вона буде. Ця. Кажуть, що в Михайлівці дуже силу приміняють по відношенню до місцевого населення. Так, через скільки буде перемога у Михайлівці? Це так я називаю. Перемога у Михайлівці. Назвемо так. Мир, карта миру. Скажи мені, коли? Так, це все класно. Підвішені, ну, мені розказують, що силою будуть брати, і все вийде. Людям бажано переїхати. Скажи мені, коли. Перша, перша карта мага. Дивіться, ну я думаю, що це не раніше січня. Не раніше. Не раніше січня. Січень. Ну, не раніше січня, а то і десь так кінець січня. Ось так. Я думаю, що це буде ось так. Так що чекайте, ну, місяць, місяць-два, отак, ну, навіть не місяць, два, два. Ось так. Десь так. Дякую вам дуже. Ви просили, я зробила. Гарного вам тихого тижня наступного і всього вам найкращого. Бережіть себе і Україну, чекайте на визволення. Слава З С У і слава Україні! Героям слава!